Почався дачний сезон, і в мене виникла потреба в поливі моєї дачі. Електронасоси мені не підходять, тому як джерело води знаходиться далеко від дачі. Тому я став розглядати саме мотопомпи. Та знайшов непоганий варіант, це двохтактна помпа Kentavr, але ретельніше придивившись, зрозумів, що це просто двигун від тримеру і насадка помпа. Пошукавши в інтернеті самі такі насадки на тример, я знайшов самий оптимальний варіант. Це помпа No Name на O L X за тисячу шістсот гривень. А нова помпа коштувала близько п'яти тисяч. Тобто, якщо я зніму тимчасово двигун з мотокоси та переставлю його на помпу, я зекономлю близько трьох тисяч гривень. Помпа, як і тример, має ідентичну корзину зчеплення та фіксується чотирма болтами під ключ на десять. Помпа має вхід з зворотнім клапаном, вихід, отвір для заливки води та отвір для злиття води. Стокові штуцера мені не подобаються, в комплекті до них йшли хомути отакі, але я вирішив переробити ці з'єднання та докупити свої фітінги на трубу П В Х діаметром тридцять два міліметри. Різьба тут дюйм з четвертю, вхід буде тридцять два міліметри, а вихід шланг три чверті.
А як оці пістончики, що ти м, просто вставляються і все? Що ти мені дав кульочок?
Які нахуй?
А чого ти не здаєш? О, проводка вкусна. Які брать? Розкажи.
В комплекті також йдуть різні прибамбаси, наприклад, важіль газу, але практика показала, що звичайна рукоятка мотокоси чудово підходить для помпи, а постійно перекидати тросик газу дуже незручно. Під'єднуємо шланг три чверті в штуцер, затягуємо хомут, потім вставляємо трубу тридцять другу, також підтягуємо її. Та такий вигляд має помпа в зібраному стані. Відкручуємо кришку заливу води та ллємо воду до тих пір, поки вона не буде перетікати за края горловини. Дуже важливо підтягнути всі фітінги забору води. Якщо вони будуть послаблені, помпа буде тягнути повітря і будете довго шукати причину, чому помпа не качає воду.
Заводимо як звичайну косу, ну ви знаєте, качаємо праймер, заслонку, запалення, і якщо ви зібрали помпу правильно, через декілька секунд підгазовки почне текти вода.
Туда на камыш цілься.
Її продуктивність – це один літр в секунду. Ми набирали куб води, набрали приблизно за вісімнадцять-двадцять хвилин. Підіймали двадцятип'ятиметровим шлангом на висоту в три метри. Взагалі вказано, що помпа підіймає майже на двадцять метрів, але і таким результатом я дуже задоволений. Помпа за тисячу шістсот гривень плюс доставка буде десь все разом дві тисячі гривень прайсом. А двигун, якщо вийде з ладу, то в Дніпро-М три роки гарантії <laughs> відремонтують. Одним словом, я задоволений придбанням. Всім дякую, до побачення.